The fields we are yeah. laughing all the way. Yeah. <laughs> <bob till laughs> way. There's the yeah. and sing a song tonight. New, the <laughs> oh, Today oh, <laughs> we'll <the bull. Eagles. laughs> <not> <laughs> I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lie. We ran into a drifted bank, and there we す、ね、いません。

oh

Сиромка, що Діана хоче вішати? Діана буде вісити гука. Мині <рес> Маус, так? Такий красивий сніговичок Мині Маус. <рес>

Jingle bells, jingle bells. А що тут є в тому мішечку? Тут мішечку, тут є багато снігу. Дуся, ти хочеш, щоб зараз сніжок на тебе посипався? Бувай зараз тато буде на Арсенія і на Діану сипати сніжком. Ой, що там є? Такий велика коробка! Клас, Діанка! А покажи, покажіть, хто там намальований є? Дід Мороз. Дід Мороз? І ще що намальований? Берел, берел, ось такий новорічний. Клас, а не розпаковуйте, подивіть, що там є? Ай, то зараз подивимось, що там всередині. Що там всередині? Я багато. Як багато, Чистий так. А мені трошки в опорно. А ну покажи, Санта, які в тебе класні рукавички. Чингоба. А ну здраву, йдеться. З яким смаком? Родай. Карамель. А. Який ще смак? Яна, тобі, який побачив. Bі -bі. I think you're gonna take a ride as soon as that's a loin of my seated by my side Doors Canta. Right. Cuda <laughs> a santa, <slave. laughs> Floresta.